Рамзан Кадиров опублікував в себе в Телеграм допис про те, що вони отримали наказ вирушати в Донецьку область і нібито звільняти якісь міста або щось там робити. Загальна кількість кадирівців на території України близько 7 тисяч людей. Так, дійсно, і сили з Чечні не долучались до активних бойових дій протягом року майже, і в них була можливість поготуватися та завербувати ще людей. Але як ви оцінюєте боєспособність їх зараз, боєспроможність їх зараз, і взагалі які задачі можуть виконувати невелика кількість людей?
Ми маємо зважати в першу чергу на чисельність. Полк Ахмат, здається, там до 3000 штиків. Відносно невелике формування, ну, на рівні до бригади, тим не менш, вони непогано озброєні, вони пройшли відповідний вишкіл, бойове злагодження і мають відповідні ресурси для того, щоб виконувати завдання, ну, на певній такій тактичного рівня ділянці фронту. Але ж хто входить до складу полку Ахмат? Це мешканці Російської Федерації з різних її регіонів, це не є елітарною частиною угрупування, яке безпосередньо фактично підпорядковано Рамзану Кадирову, бо є безпосередньо кадирівська гвардія, яка забезпечує в першу чергу охорону та оборону Рамзана Кадирова та членів його родини. А ці вояки, ну, побачимо їх вишкіл. Очевидно, що навряд чи будуть кадирівці звертати увагу на втрати серед штурмових загонів цього полку. Звісно, що ми їх в бою ще не бачили. Маю певні сумніви щодо спроможності підрозділів, які озброєні в основному легкою зброєю, тобто небагато мають бронетехніки, зокрема танків, бути ефективними в наступі. Щодо планів, ну, ми розуміємо, що TikTok війська дуже часто роблять такі гучні заяви, мовляв, все і вся зроблено, все і вся переможемо. Але ми чули вже багато заяв такого алармістського толку від Рамзана Кадирова, починаючи від Київ за 3 доби і інші історії, які зазвичай перетворювалися на такий собі інформаційний пшик, який жодних реальних підтверджень на землі не мав. Ну, не розповідаю, побачимо на полі бою, бо щодо мотивації українських сил оборони, які боронять південь Запорізької області, південь і готують підґрунтя для деокупації півдня Херсонської області, у мене сумнівів немає. І ресурси накопичуються, і відповідно вишки наші підрозділи мають. Ну, і думаю, що про мотивацію тут і годі і казати, бо Крим, Севастополь, південь Запорізька, південь Херсонської області, так само як і Донеччина, вся це Україна, наша земля, її треба визволяти від ворогів, і неважливо, хто знаходиться по той бік лінії бойового зіткнення. Підрозділи ахматівські чи регулярні частини та підрозділи російської армії, чи то бійці з приватної військової компанії «Вагнер», все одно треба визволяти нашу землю від ворога.